Термінова реанімація бака. Команда "Victoria Plastic" вже в дорозі. Приїхали на агропідприємство у Білогір'я Хмельницької області. Це паливний бак навантажувача Manitou. Спочатку перевіряємо, де точно знаходиться тріщина. І так, проблема, як бачите, в районі кріплення. Тут час та вібрація зробили свою справу, спричинивши протікання. Задача із зірочкою. Але в роботі професіонали своєї справи. Спочатку вирізаємо повністю кріплення, щоб всередині підсилити його по кругу. Далі повертаємо його на місце, проварюємо і підсилюємо по всьому периметру. Ми використовуємо виключно технологію двостороннього шва, а для додаткового підсилення кріплень обов'язково наплавляємо додаткові пластикові заготовки. Ось так виглядає відновлене та підсилене кріплення на паливному баку Manitou. Все готове для монтажу? Напишіть у коментарях слово "АГРО" та отримайте персональну знижку до 15% на ремонт.